Друзі, добрий вечір. Обіцяв 14 березня провести розіграш під інтерв'ю Ігоря Веселовського, друга частина. Виконую, хоча приїхав сьогодні з рибалки, втомився, 4:30 підйом. По вашим проханням зробив 5 комплектів. Ігор Володимирович додав ще інакших прикормок. Сьогодні він тільки відвіз до Львова і по дорозі мені завіз, щоб я вам показав і додав до розіграшу. Це нова серія Фідер і нова серія Універсал. Сьогодні я вже фідер, так скажем, протестив. 11 карасів, а до цього ні одного було. Перейшов на цю прикормочку, замішався кілограмчик і 11 карасиків зловив. Крім того, що там 3 обрива і пару сходів. Шикарно. Для течії, для річки. Попробуйте, ви мені потім напишіть, які ваші враження. У мене враження позитивні. Такі получились комплекти. По 2 спрея, по три пачки, дві там преміум лящ, універсал нова і фідер нова. По 2 монтажика різних і кормушечок. Може чуть-чуть разнобой, але кількість буде одинакова. Там я не знаю, якщо там не буде хватати, якщо я сам не знайду свій, то я тут більше кормушечку положу, ще одну, чи флетку, чи кормушечку. Не переживайте, по ціні воно приблизно буде одинаково. Ну, хороший комплект получився. 3 пачки прикормки, 2 спрея, 2 монтажа. Буде у кожного формочка, там вона в цеху ще лежать. І кормушечок, флетиків 5, у деяких 5, у деякого 4. І кормушечок. Раз, два, три, 4, 5, 6. І 6 кормушечок різних. Шикарно. Тобто, якщо хтось починає, у вас все є. І для фідера класичного, і для флетика. Так що монтажики, якщо не використати, буде у вас для зразку, як робити фідергами. Все нормально. Коротше, розіграємо. Не гаємо час. Так, давайте я включу камеру записі екрана. Так, показую. Все, екран майже захватує. Чого ти мені тут виділуєшся? Стоп. Відео. А ну-ка, виключу. Екран. Записалося. Так, показую. Все.
Та вроді працює. Так, вставляємо відео Ігоря Володимировича. Копіюємо. Вертаємося сюди. Вставити. Старт. 5 переможців. Так, у нас тут 196 коментарів. Переглядів 1993, 224 лайка. Нагадую, переможців, тут однакові призи, буде 5. Ті, хто от з цих, що з коментарями, з лайками, але і підписка. Якщо у вас підписка не відображається, камера буде фіксувати, не ображайтесь, хлопці. Я стараюсь, гаю час і вас попереджаю, що я не бачу підписки, не бачу. Тому, якщо не буде підписки, то на мене не ображайтесь. Поїхали. Через Facebook. Є таке. Далі, далі. Готово. Должно спрацювати. Есть, так, дивимося. Есть, все отлично. Так, скопіює мені. О, є. Відео є Ігоря Володимировича. 196 коментарів, 1993 перегляди, 224 лайка. Load comments. Натискаємо. Зараз копіюємо всі коменти. Переможців. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вперед. Confirm. Подивимося, як воно мені зараз покаже. Тік. Так, що у нас? Ну, тут всі ті коментарі. Поїхали. Тік. 4, 3, 2, 1. Пибух. Записуємо, ребята, а потім я перевірю. Василь. Василь Пиріжок. Сергій Ярош. Віталій Бойчук. Поки що. Вроді би таких не було раніше. Юра Сап'ян. Юра Сап'ян. І Олег Захаров. Олег Захаров. Так, ребятки, тепер будемо перевіряти. Тут я поки що от п'ятий Захаров. Давайте я тут закрию. Переходжу в коментарі. От спочатку контент, а ні, коментарі.
Всі включаємо зразу, щоб не по два рази не. І пішли перевіряти. Трошки буде довше, але нікуди не дінемося, треба то все зробити. Поїхали. Щоб я тут Василь Ярош, Бойчук, Сап'ян, Захаров. Поїхали потихеньку. Федюк. Ні, не було. Лисюк. Бойчук вроді є. Во, Віталій Бойчук є, плюс. Підписка є. Віталій Бойчук спрацювало. Пішли далі. Мар'ян. Вроді якийсь тут Сап'ян, то не Мар'ян. Бойчук Віталій, то Віктор. Сап'ян. Є. Юра Сап'ян. Є підписочка плюс. 2 з 5 вже спрацювало. Тут і Сап'ян є. Так, осталось Захаров, Ярош, Василь Пиріжок там чи якось. Юра Сап'ян. А, це вже він другий раз коментує. Хитрі всі по два рази коментують. Ну, ми це не оговарювали, так що це допускається. І Женя Сап'ян, і Юра Сап'ян. Тут, мабуть, сім'ями всі. Хитрий, Тарас Хитрий. Фамілія хороша. Так, Кисельчук, Кисельчук. Саєнко, ні, нема. Пенкевич.
Савчук. А ні, нема такого. Показалося б. У нас Бойчук, Захаров, Ярош, Пирічин, наверное. Пиріжок Василь є. Не підписаний Василь Пиріжок. Жалко. Мінус. Василь Пиріжок не підписаний. Осталося нам Ярош, Захаров. Ярош не підписаний. Мінус. Сергій Ярош. Осталось Захарова знайти. Захаров. Олег Захаров. Тут Захарків, то не той. Все, я десь пропустив. Будемо назад. Захарова треба ще шукати. Олег Захаров. Поїхали. Треба якусь програму, щоб вона зразу шукала все. Олег, Захаров, Захаров. Олег Лужний. Вот, Олег Захаров. Є плюс. Так, два чоловіка. Переграємо на двох іще. Назад. Включаємо. Давайте ще попробуємо вот так знайти Ярош.
Go to профіль. Подивимося, що в профілі. Канали. Нема каналів підписаних, бачите? Яруша. Значить, ладно, все, поїхали ми далі. Далі розіграш робити. Так, є. YouTube вставляємо, копіюємо. Копіюємо. Як тут контент. Контент. Отак, я його скопіюю. Отут скопіюю. Вставляємо сюди по новій. От. Копіюємо. Копіюємо коментарі. Два переможця. Confirm. Старт. 3, 2, 1. Пух. Олег Лужний бачив такого. Так, так я не звернув увагу, він підписаний чи ні. Зараз подивимося. Лужний і Віктор Боднарчук. Боднарчук. Я ще звернув увагу, думаю, Олег Лужний, футболіст такий. Перевіряємо, ребятки. Раз. Сюда. Коментарі. Надо вниз, я, по-моєму, знизу десь бачив Лужного. Давайте знизу. Так, от, Мирон, пішли. Так, Боднарчук, Лужний. Боднарчук, Бортник, Лужний. Бачив такого. Опа, Олег Лужний. Не підписаний. Мінус. Боднарчук. Боднарчук, Боднарчук, Боднарчук.
Та де ж ти, Боднарчук? Бордун. Я представляю, якщо буде 1000 підписників, треба якусь програму шукати. Якщо, до речі, хтось має якусь програму, бажано безплатну, бо платну я знаю, яку я можу задіяти. Вона була недавно безплатна, зараз платна. То підскажіть мені програму рандомайзер такий для YouTube. Не можу знайти Боднарчука. Зараз буде саме вверху, блін. Денисенко нема. Пропустив десь. Давайте ще раз, що придеться акуратно дивитись. Буде вам нудне таке відео. О, Віктор Боднарчук є, підписаний. Так, ребятки, один остався у нас, один. Нам треба одного переможця знайти. Одного. А ну, ставити відео. Старт. Є. Load comments. Зараз скачає коменти. Один переможець є. Confirm. І стартуємо. Ну, хто там везунчик? П'ятий. Хто? Юра Проф. Ніфіга собі Юра Проф. А ну-ка, підписаний Юра Проф. Юра Проф. Якщо я не помиляюсь, я його навіть знаю, ребя. По-моєму, якщо це той. Якщо це не професор, а проф-профік, то це мій перший напарник в карповому спорті. <laughs> Да. Так, коментарі. А ну, Юра Проф. Давайте спочатку Юра Проф. Так, Юра Проф, Проф, Проф. Ніфіга собі Юра Проф виграв. Я його бачив в коментарі, але я не звертав увагу. Проф да проф. А зараз думаю, може то той Юра, що я думаю? Ми його називали Профік. Юра Профік. Юра Проф. Ну-ка, Юра Проф. Юра, але не проф. А нам надо Юра Проф. А ну я по емблемке його попробую знайти спочатку быстренько. Там така була зигзаг такий. А ну-ка, так скоріше буде. О! Підписаний. Все, ребя, ми провели в розіграш. Ітого Віталій Бойчук, Юра Сап'ян, Олег Захаров, Віктор Боднарчук і Юра Проф. Вітаю з перемогою. Що я можу сказати? Завтра відео відповіді на запитання, там і поговоримо, тому що я трошки втомився. Все, слава Збройним силам. Добраніч. Пока. До речі, так як і завжди, мені в лічку по вайберу телефон під відео, куди відправляти, і я вам повідправляю все. Все, пока.